Всім доброго, тихого і мирного дня. Не знаю, може комусь то допоможе, але я покажу, як я пророщую зерно своїм курікам. Дивіться, у нас були коти в місті, зараз ми приїхали в село, вони гуляють по вулиці, і в нас залишилися кошачі туалетики. І я знайшла, як їх використовувати. Тобі ж, я беру, насипаю сюди зерно. Тут залишається вже прохолодна водичка, яка залишилася. Я її зливаю. У мене, бачите, в два поверхи. Ту роблю то саме. Бо якщо їх не мити, ви знаєте, вони запарюються і завонюються. Тобі ж воду треба постійно міняти. Все. Я мию ту штучку. У мене тут. Потім в ній полощу зерно. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Змила, бо якщо його не помити, ви знаєте, воно починає смердіти. Нам то не треба, нам треба свіженька. Потім набираю сюди теплої води, ставлю полощу зерно. Я думала, потрібно вам то, не потрібно, а потім думаю, ну, може комусь так буде зручніше, як мені. Я там бачила через друшлак, через марлю проціжують. Ні, в кошачий туалет насипала, зерно сполоснула, потім це поставила, воно тут стекло. Ну, там в мене є одна дирочка, тому пшениця тікає. Все, ще раз то. Поки я то полощу, то стікає.
Зараз набираю сюди теплої води і ставлю на п'єц. Бачите, зерно вже вчора замочила, вже сьогодні починає проростати. На пару днів моїм курікам буде атамінка. Що бачили, бачите, набрала побільше води. Зараз лишнє стече. Що я ставлю сюди? Лишнє стікає вода. Беру то саме з другою роблю. Зараз я то заберу. І тут то саме. Брудна вода вже стекла. Сполощу. Головне, щоб воно не запарилося, не запліснило. Все. Це сюди нехай стікає. Це виливаю. І роблю те саме. Поставила, вона зараз набереться тепла водичка. І буду ставити на п'єц. Все, отакий лайфхак. Користуйтеся.